У мене виходить все добре, крім скорості і корпуса. Ми даємо паси, длинні передачі, обводимо фішки, б'ємо удари і граємо в футбол.
Ми вчимо дітей грати. Це не академія, це перед академією є така школа, яка навчає дітей грати. Тобто діти приходять, навіть які ніколи не грали, вони грають в різноманітних турнірах, і ми їх вчимо. Потім ми плануємо їх віддавати в академію, тому що вже наші троє дітей їхали в академію в «Шахтар» 2012 року. «Шахтар Про Скул» – це футбольна школа, яка є зараз філіалом футбольної школи «Шахтар». Наразі ProSchool – це з 5 до 14 років школа. Вона є в Києві, є в Чернівцях. Це дві школи в Україні. Школу ми відкрили в лютому того року, наразі десь півтора року назад. Фінансують школу батьки, тому що вони оплачують абонементи, а «Шахтар» нам допомагає медіа, допомагає підтримкою там різного роду квитками на «Шахтар», на Лігу чемпіонів, на різноманітні заходи. Там різні школи зараз відкриваються в Європі, в Прагі, в Польщі, в Німеччині, в Австрії вже відкрились. Вони нас запрошують в свої філіали на турніри. Ми беремо участь в турнірах по всій Україні. Ми беремо участь в чемпіонаті області Чернівецької. Ми виїжджаємо на турніри в Італію. Зараз в січні їдемо в Барселону, потім їдемо зразу в Мілан в Академію Інтера. І нас запрошує в Австрію школа «Шахтар» новенька, яка відкрилася. Ми беремо тренерів, у яких є ліцензії, по-перше. Зараз працює у нас тренер з «Шахтаря» з Донецька, який пройшов всі вікові категорії, який тренував, навіть грав в «Шахтарі 2». Є двоє хлопців, які грали в вищій лізі в Олімпік Донецьк, це Масікевич і Янков Микита, вони грали в вищій лізі в Донецьку. Є Тодорович Олександр, який грав в Буковині, в Меркурії в першій лізі. А також зараз взяли ще двоїх молодих тренерів і плануємо також розширяти наш тренерський склад. Бази немає, ми плануємо відкрити власне поле, працюємо над цим. Дуже надіємося, що місцева влада нам допоможе. І будемо робити своє поле, це однозначно, тому що у нас дуже багато дітей, у нас вже 150 дітей в школі, і кожен день майже записуються діти, і нам треба десь їх дівати, десь їх тренувати, працювати.
Багато команд хочуть до нас їхати на турніри, ми запрошені в Дубівці, тому що тут в Чернівцях дуже складно, полів дуже мало. Тому ми поля орендуємо і разом з екіпіруванням, разом з усім приїжджаємо сюди і виставляємо, тренуємо дітей на місці.